Давайте разом скажемо «Слава Богу!» Хочу поділитися Словом Божим для нашого духовного збудування. Господу насправді дуже приємно, коли ми зібрані в Його ім'я, бо ми хочемо слухати Його Слово Боже. Господь нас зібрав для того, щоб ми почули Його голос. Господу завжди є, що сказати до нас, бо тому що Він нас створив за своєю подобою і за своїм образом. І Він хоче, щоб кожна людина була подібна до Нього. Я хочу поділитися словом про одного чоловіка. Його звати було Павло. Слово Боже його називає апостол Павло. Я би хотів, щоб ми у світі Слова Божого переглянули його особисте життя. Ким він був до увірування, як він навернувся до Бога, як він служив Богові і як він закінчив християнський шлях. Якщо ми читаємо Новий Заповіт, ми можемо побачити, що дуже багато місця з Писання гарно відкривають про життя апостола Павла. Це дійсно дуже цікаво, ким він був до увірування, і як він пізнав Бога, і як він ревно йому служив. І він твердо сказав, коли закінчував свій шлях, вінець праведності вічного життя для мене приготовлений. Але що йому для цього потрібно було зробити? Що йому було потрібно пережити? І як він виконав усю волю Божу? Ми будемо переглядати Боже Слово про цього чоловіка. Слово Боже говорить про те, що Павло до увірування він належав до одної релігійної громади. І ця громада називала себе фарисеями і садукеями. Ці фарисеї і садукеї вважалися такими високими лідерами, релігійними лідерами. Вони мали своє людське вчення, свої людські заповіді, свої людські постанови. І вони мали свою певну громаду. І вони також були частково старійшинами ізраїльського єврейського Божого народу. Хоч вони мали Слово Боже, старий заповіт, закон Мойсея, але крім того, вони також мали своє вчення, яке не відповідало до Божого Слова. І Павло, він належав до фарисейської громади. І він говорить про себе, що він там робив і як він служив. Ми читаємо послання до Филип'ян, якщо я не помиляюся, перший або другий розділ, зараз я відкрию. Послання до Филип'ян, З 4-го віршика. Хоч я можу мати надію на тіло, якщо хтось інший думає, що він може мати надію на тіло, то тим більше і я, обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з коліна Веніаминового, єврей з євреїв, відносно закону фарисей, тобто його служіння тої релігійної громади було високе, за ревністю гонитель церкви Божої, за правдивою законом, бездоганний. Ми можемо зрозуміти про те, що апостол Павло свого часу дуже добре знав старий заповіт, закон Мойсея. Він повністю виконував волю фарисеїв і старішин. Все, що вони йому казали, він бездоганно виконував. Йому полишалося робити всі людські постанови і все людське вчення. Він своїх ровесників повністю перевищував. Він був свого часу великим релігійним лідером. Але він каже, я був гонитель церкви. Він свого часу думав, що я знав Бога Ізраїля. Він свого часу думав, що я правильно виконую його волю, що я поступаю все правильно. Я йду за Богом правильно. Але після того, як він зустрівся з Ісусом Христом, після того, як він побачив світло Боже, він каже, я був гонитель церкви Божої. Бо тому що фарисеї і старішини дали йому приказ переслідувати всіх послідовників Нового Заповіту, всіх послідовників, які любили Ісуса Христа. Він переслідував їх від міста до міста, від села до села. Він їх переслідував на всякому місці. Він був готовий їх садити в тюрму, подавати голос їх вбити, подавати їх на руйнування. Він був готовий на все, щоб руйнувати християнську громаду. Чому? Бо він був належний до релігійної громади, яка проповідувала неправильно, яка подавала неправильне вчення, яка уявляла про Бога, який насправді не був істинним Богом. Сьогодні є дуже багато різних громад, є дуже багато релігійних організацій, дуже багато людей називають себе християнами, називають себе послідовниками Христа, але якщо аналізувати їхнє життя, воно є гріховне. Якщо аналізувати їхнє віру і сповідування в лапочках, воно суперечить до Божого Слова. Бо тому що релігійні лідери проповідують несправжнього Бога. І той самий Павло, який пізнав істинного Бога, він бачив навколо себе в інших містах, інших місцях, що було дуже багато лжевчителів, дуже багато лжеслужителів, які проповідували іншого Ісуса, Іншого духа, іншу Євангелію. І це не був справжній Ісус. Він мав відкрити очі, бо тому що на цей раз він прийняв справжнього Ісуса Христа. І коли він вийшов з тої релігійної секти, якої він сам сказав, що я колись належав до фарисейської секти. І Бог його долучив до справжньої Христової церкви. І він говорить про те, що мене Бог визволив. Ми читаємо перше послання апостола Павла до Тимофія, перший розділ, 12 і 13 віршик. Сам Павло каже: «І я дякую тому, хто зміцнив мене, Ісусу Христу, Господу нашому, що Він визнав мене вірним і поставив мене на служіння, мене, що раніше був богозневажником, і гонителем, і кривдником, але був помилуваний, бо чинив все в незнанні та в невірі. І благодать Господа нашого відкрилась мені щедро з вірою і любов'ю в Христі Ісусі». Дорогі брати і сестри, наступне питання: як Павло пережив зустріч з Ісусом Христом? Апостол Павло перед увіруванням він зібрав своїх людей, він був відповідальним, щоб переслідувати і ув'язнювати послідовників Христової церкви. І він був в одному місті Дамаску, або наближав до того міста, щоб шукати таких послідовників, ув'язнювати і садити в тюрму. І коли він наближався до цього міста в Дамаск, у дорозі перед ним з'явився сам Ісус Христос. І він мав з ним зустріч і з ним розмову. Ми читаємо книгу Дії святих апостолів, 9 розділ, такі Божі слова. З 3 віршика. І коли він, Павло, ішов та наближався до Дамаска, раптом осяяло його світло з неба. Він упав на землю і почув голос, голос Ісуса Христа, що говорив йому: «Савле, Савле, або Павло, чому ти переслідуєш мене?» А він, Павло, сказав: «Хто ти, Господи?» Господь же сказав: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Трудно тобі йти проти рожна». Він, Павло, тремчачи зі страху, запитав: «Господи, що повелиш мені робити?» А Господь йому сказав: «Встань та іди в місто, і буде сказано тобі, що маєш робити». А люди, які йшли з ним, стояли онімілі, бо чули голос, а нікого не бачили. Ми бачимо про те, що апостол Павло бачив перед собою Ісуса Христа, який просвітив перед ним і мав з ним конкретну розмову. Зверніть увагу, наскільки швидко апостол Павло після зустрічі з Христом до нього навернувся. Наскільки він швидко покаявся і хотів з ним примиритись. Він задає Ісусу дві головні запитання. Перше, хто ти, Господи? Він вже хотів пізнати його характер, його волю, його любов, його особистість. Він хотів знати, хто такий Ісус Христос, який Він є Бог. Він починає шукати, він починає хотіти пізнати його повною мірою. Друге запитання, яке він задає: Господи, що повелиш мені робити? Після зустрічі з Христом він вже готовий виконувати усі Божі накази, усі Божі заповіді, усі Божі постанови. Все, що йому скаже Ісус, він готовий виконувати Його волю. Він вже не буде тим фарисеєм, тим гонителем, тим кривдником. Зустріч з Христом Ісус міняє його серце, міняє його бачення, міняє його життя. І після того, як він пережив з ним зустріч, ми читаємо далі. Він втратив фізичний зір. 3 дні він нічого не їв і нічого не пив. Він перебував в пості. Він, перебуваючи в Дамаску, молився до Ісуса ревно і невпинно, щоб Бог над ним змилувався. Ісус в цьому Дамаску піднімає або закликає одного учня пророка на ім'я Ананія. Конкретно посилає до того Павла. Ананій приходить в його дім, покладає на його руку і каже до нього такі Божі слова. Той самий розділ, 17 віршик. Ананій пішов і увійшов у дім, поклавши руки на нього, сказав: «Брате Савле, Господь Ісус, який явився тобі в дорозі, якої ти йшов, послав мене, щоб ти прозрів і сповнився Духом Святим. І вмить, немов луска, спала з очей його, і він прозрів і, вставши, охрестився. І, споживши їжу, зміцнів Савл або Павло. Перебув декілька днів учнями в Дамаску. І ми бачимо, що він пережив фізичне зцілення. Він пережив духовне хрещення. Пізніше він охрестився у воді у дорослому віці. Він почав служити Ісусу Христу. Він, коли побув декілька днів в Дамаску, дорогі брати і сестри, ми читаємо далі. Він кожен день по синагогах, по зібраннях, в різних місцях почав твердо, переконливо проповідувати, що Ісус Христос являється Божим Сином.
Я собі уявляю лице тих людей, тих фарисеїв, тих сектантів, тих іудеїв, тих інших людей, як вони дивувалися, що цей Павло колись переслідував, колись чинив кривду, а Ісус так кардинально поміняв його життя. Він своєю проповіддю, своїм життям починає визнавати, що Ісус Христос являється Божим Сином. Пізніше, в цьому Дамаску, одні злі люди хотіли його вбити. Вони цілу ніч стерегли біля дому Павла, щоб його вбити. І Павло вночі в корзині через вікно тікає в Єрусалим. В цьому місті в Єрусалимі він також твердо проповідує про Ісуса Христа. Своїм життям ризикує на смерть, своїм життям наражається на небезпеку. Він твердо проповідує про розп'ятого Ісуса Христа. Апостол Павло свого часу сказав, що я на своїх руках ношу рани Ісуса Христа. Я є розп'ятий для світу, а світ розп'ятий для мене. Апостол Павло повністю помер для гріховного життя. Він повністю помер для егоїзму. Він не мав свого власного я. Він повністю посвятив життя для Господа. І коли ми читаємо усю книгу «Дії святих апостолів», ми можемо читати, яке було благословенне успішне служіння апостола Павла. Ми читаємо Дії 13 розділ. Він перебував у одному місті Антіохія з пророками, зі вчителями. І вони перебували в пості і в молитві, щоб Бог їх використовував для спасіння грішників. Один день під час їхньої молитви Дух Святий піднімає одного з тих пророків і каже: «Відділіть мені Павла і Варнаву, я їх пошлю на одну справу». І коли Дух Святий їх почав посилати, вони, починаючи від Єрусалиму, проповідують Євангелію Кіпру, в Галатії, у Вітинії, Македонії, в Греції, інших країнах, інших містах. Вони всюди почали проповідувати Євангелію. Павло став відповідальним апостолом для поганських народів. І коли він проповідав Євангелію зі своїми співробітниками, Господь супроводжував чудеса і знамення. Він спасав грішників, він їх хрестив Духом Святим. Ісус тих грішників очищав своєю непорочною кров'ю. Всі люди стали членами живої церкви. Дорогі брати і сестри, ми можемо прочитати Один з прикладів його практичного служіння апостола Павла в Азії. Було таке столичне місто, називається Ефес. Там було страшне ідолопоклоніння. Там були дуже багато жертовників і дуже багато храмів. І там були певні вчителі, які називалися жрецями. Вони навчали своїх послідовників, як поклонятися ідолам, як поклонятися таким богам, Гермес, Зевс і тому подібне. Там було страшне ідолопоклоніння. І коли в цьому місті прийшов апостол Павло, посланий Святим Духом, той самий Павло, який служить Ісусу Христу, зверніть увагу, що почав робити Бог через нього в цьому місті Ефесі, де відбувалося страшне ідолопоклоніння, де було дуже багато ворожбитів, чародійників. Дії святих апостолів, 19 розділ з 11 віршика і нижче. І Бог творив немало чудес руками Павла, так що на хворих клали хустки і пояси тіла його. І вони зцілялися від хвороби, а нечисті духи виходили з них. Навіть деякі з мандрівних іудейських ворожбитів почали закликати ім'ям Господа Ісуса, тих, що мали нечистих духів, кажучи: заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує. Це робили 7 синів якогось Скеви, юдейського первосвященника. Та злий дух відповів їм, кажучи: Ісуса я знаю, і Павло мені відомий, а ви хто такі? І чоловік, в якому був злий дух біснуватий, накинувся на них, так що вони втекли з того дому, голі та поранені. Це стало відоме всім юдеям та язичникам, які жили в Ефесі. І страх Божий напав на всіх них, а ім'я Господа Ісуса славилося. Багато з тих, що увірували, приходили, визнаючи та відкриваючи гріховні вчинки покаянням перед Богом. А багато з тих, що займалися чарами, позносили свої чародійні книги і спалили перед усіма, і підраховано велику ціну їхню. Виявилося їх на 50 тисяч драхм. Так могутньо росло та укріплялося Слово Господнє. І такі пробудження були інші міста, інші країни. Один Павло, а Бог спасав сотні грішників, сотні язичників, які залишали гріховні діла, ідолопоклоніння, ворожбитство, чародійство, всі гріховні діла, бачивши живого розп'ятого Христа в особі Павла. І вони хотіли служити такому Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, Коли ми переглядаємо Слово Боже, за це служіння, яке ніс апостол Павло, і за усю проповідь Євангелія, він був гонимий, переслідуваний, зневажений, утискуваний. І він говорить про себе такі Божі слова. Ми читаємо друге послання до Коринтян, 11 розділ, з 23 віршика. Павло каже: вони служителі Христові, говорять ніби нерозумні, я більше. Я значно більше був у трудах, безмірно в ранах, більше у в'язницях і багато разів при смерті все переживав Павло. Від юдеїв невіруючих отримував 5 разів по 40 ударів без одного різкою. 3 рази били мене киями, один раз мене каменували, 3 рази зазнав корабельної аварії. Ніч і день я перебував у глибині морській. Я часто був у подорожах, у небезпеках на річках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від свого народу, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, в небезпеках у пустині, в небезпеках на морі, в небезпеках між фальшивими братами, у праці та виснаженні, часто у недосипанні, в голоді та спразі, часто в пості, холоді та в наготі, крім сторонніх пригод, мене щодня навплив віруючих людей і турботи про всі церкви. Хто знемагає, з ким би і я не знемагав? Хто спокушується, за кого б я не палав? Коли треба мені хвалитися, то буду хвалитися моєю немічею. Той самий послання, 12 розділ, 12 віршик. Докази мого апостольства виявилися між нами в усяким терпінням, знаменням, чудесами і силами. 10 віршик. Тому любо мені в немощах, у знущаннях, у нужді, у переслідуваннях, утисках за Христа. Бо коли я немічний, тоді я сильний. Дорогі брати і сестри, зверніть увагу на апостола Павла. Він переживав і час свободи, і час переслідування. Незважаючи на всі утиски, незважаючи на всі побої, він завжди був вірний Ісусу Христу. Його Господь ніколи не залишав. І коли ми читаємо життя апостола Павла, його кінець, він сказав такі слова, що я віру зберіг, свій біг скінчив, і мені приготований вінець праведності. І не тільки для мене, Але для всіх тих, які полюбили Його прихід. Він завжди закликав всіх людей до глибокого покаяння, до глибокого увірування і до залишення своїх гріхів. Тому, дорогі присутні, слухачі, давайте ми переглянемо своє життя, чи пережили ми ту зустріч з Господом, яку пережив цей Павло, чи ми дійсно почули його голос Божий. Прийдіть до мене, струджені і обтяжені, а я вас заспокою. Сьогодні ми чуємо голос Божий, і ми можемо кардинально поміняти своє життя, довіритися Ісусу Христу, а Він нам всьому допоможе. І Він нам приготував вічне життя, вічне царювання у Царстві Небесному. Не відкладаймо на завтра, а зробімо це сьогодні. Хай Господь нам всьому допоможе. Будьте рясно благословення. Амінь.